Змінилося, бачачи Тебе на хресті. Дорогі у Христі браті і сестри, сьогодні Страсна П'ятниця, день погребіння Господа нашого Ісуса Христа. Коли по всіх церквах виноситься плащаниця, ми зауважили, що служба довга, великопісні служби довгі. Ми сьогодні звершили читання царських часів, перший час, третій час, шостий час, дев'ятий час і особливість звершили чин вечірній з виносом святої плащаниці. Вчора на чин страстях ми читали ті страждання Ісуса Христа. Разом з Ним переносилися, можливо, мислено на ту Голгофу гору, де звершилося це відкуплення роду людського, роду нашого. Співстраждали разом з Христом. І сьогодні, бачачи Ісуса Христа на цій плащаниці, як Його погребають, мертве тіло Ісуса Христа вкладають до гробу. Хто має оцей дар молитви і відкрите серце, ми відчуваємо цей смуток, бо сьогодні насправді сумний день. Сумний день і день строгого посту, дуже строгого посту. Ми приходимо, цілуємо плащаницю, цілуємо святих п'ять ран Ісуса Христа. На руках, на ребрі, що воїн проколов йому списом ребра, і на ногах. Насправді великі муки були Ісуса Христа Спасителя. В той час розпинали багатьох людей. Римський прокуратор видавав накази і розпинали. Бо знаємо, що із ним було розп'ято двох розбійників, одного з правого, іншого з лівого боку. Це було дуже ганебна страта. Чому? Тому що е, хто мав римське громадянство, його не розпинали. Тільки розпинали рабів. А юдеї були колонією Риму.
І Ісуса Христа розіп'яли як підвладного Риму. Але бачимо, що сам Пилат не хотів розпинати Ісуса Христа. Розп'яли Його і юдеї, оті книжники, фарисеї, оці люди, які кричали, оця юрба, яка кричала: «Розіпни, розіпни його». Вони розп'яли Спасителя і вклали до гробу. Життєдавець прийняв смерть. Але на цьому смерть, на смерті не поставили. Крапка в історії Ісуса Христа не була завершена. Бо невдовзі ми заспіваємо «Христос воскрес». Ми кожного року згадуємо цю велику подію. Для кожного з нас вона має дуже велике значення. Чому? Тому що всі ми помремо. І Господь також помер. Він став первенцем серед померлих. Він, коли помер, зійшов в пекло. Бо коли священник обкаджує престіл, який символізує гріб Господній, промовляє: у гробі тілом, у пеклі душею, а в раю з розбійником. Був ти, Христе Боже, все, на, все наповняючий, як необмежений. І коли Ісус Христос помер, Він зійшов в пекло, бо до цього часу кожна людина, яка помирала, входила в ад. І ви уявіте, які, яка радість була тим людям, коли Ісус Христос визволив їх. Бо навіть написано в Євангелії, що багато воскресло в той день у місті і явилося багатьом. Господь визволив тих, що віками були в пеклі, мучилися. Він сокрушив пекло. Але тільки такий шлях він мусив пройти. Шлях розп'яття. Це був шлях викуплення людського роду. Бо ми вчора чули слова в кінці відпустовий тропар. Викупив ти нас, Господи, з прокляття закону чесною Твоєю кров'ю, коли на хресті Тебе було е, розп'ято, а списом проколото, став ти джерелом безсмертя для людей, спаси наш, слава тобі. Господь помер, але подолав ту смерть. І сьогодні в церкві плащаниця символізує похорон Ісуса Христа. Ми принесли йому ті квіти, вінок цей, який е, сплетений з барвінку, зелень, як символ життя, ці квіти увінчані. І маємо цілувати тих п'ять ран Ісуса Христа з великою побожністю. Цілувати треба наче серце. Хіба хто має якусь недугу чи не має можливості, але до плащаниці треба підходити, нічого не ївшись, а пропостивши, щоб з чистою душею поцілувати з побожністю ті п'ять ран Ісуса Христа, віддати Йому оцю велику шану, велику шану Богу, який приніс себе в жертву. Отож зараз, підходячи до Ісуса Христа, цілуймо Його святі рани, молімося, очисьмося перед тою святою плащаницею, наче перед своєю совістю, сокрушімо своє серце заради Христа, бо серцем сокрушеним і смиренним Господь не погордує. Хай Господь дає нам з великою побожністю пройти ці останні дні посту святого, особливо день Святої П'ятниці, Страсної П'ятниці. Нагадую, сьогодні також не можна тяжкої роботи робити, не можна е, слухати музики, е, не можна навіть телевізор виключити. А то буває, йдеш по місті, а включають музику, Страсна П'ятниця, чи буває якісь танці влаштовують, чи в п'янстві, в розгульності. Як ця людина може зустріти достойну Пасху, якщо вона живе таким життям? Чи може вона зустріти Пасху, не прийшовши, не поцілувавши ран Ісуса Христа. Тоді що для нас Пасха, дорогі? Отож, будьмо стримані в цей день. Хай ми не постили, може не вдалося нам той піст так пройти. Може десь ми щось і з'їли, може десь щось і помилялися, бо всі ми люди. Господь знає нашу неміч, Він добрий до нас. Але в ці дні останні пост постараймося віддати Богу якнайпобожнішу шану, щоб ми тим ранам якнайпобожнішу шану виявляли і в них свою охорону знаходили, а своє тіло в дусі християнського самовідречення розпинали. Амінь. Слава Ісусу Христу! Завтра на десяту годину буде свята служба Божа. Так само, як я вчора казав, пів дванадцята буде діяння святих апостолів читатися, ну, з одинадцятої. Потім дванадцята полуношниця, утрення, літургія десь в три години, пів третьої. І о четвертій, пів п'ята буде святитися освячення пасхальних кошиків. Так само е, у нас буде столик, у нас діють волонтери, які е, плетуть сітки. Хто може поділитися чи пасочкою, чи якоюсь писанкою, чи ще чимось пасхальним, щоб там передати, бо війна все-таки триває, і хай там наші хлопці відчують ту, ту радість пасхального. Е, знаєте, як добре, коли за тебе дбають, там, коли вони відчувають ту підтримку. Е, для, для них це добре, для них це, що хтось там за них дбає, особливо церква. А церква то є всі ми, люди. Тож було би добре, як ми прийдемо, поділимося. Хай буде дар наш невеличкий, але всі потрошку, і все буде добре. Слава Ісусу Христу!
Поклоняйтесь.